Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо казати з вами про проєкт державного бюджету. Ми нещодавно з вами казали про проєкт державного бюджету у вигляді суддів, у вигляді прокуратури, що там буде відбуватися. Сьогодні ми підготували вам більш розширену інформацію, інформаційну інформацію стосовно того, щоб ви знали, що саме закладено в цьому проєкті до державного бюджету стосовно фонду оплати праці для різних органів влади. І будемо казати це в відсотках. А саме, мова йде про Верховну Раду України, її апарат. Тобто фонд оплати праці збільшиться на двадцять шість цілих дві десятих відсотка. Для Офісу Президента одинадцять цілих дві десятих відсотка. Кабінет Міністрів України дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. НАБУ двадцять вісім цілих дві десятих відсотка. Прокуратура двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка. Спеціалізована антикорупційна прокуратура сімдесят одна цілих дві десятих відсотка. Бюро економічної безпеки сімдесят п'ять відсотків. Нацкомісія з цінних паперів та фонду ринку сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка. Рахункова палата тридцять вісім цілих дві десятих відсотка. НАЗК сім цілих чотири десятих відсотка. Суди дев'ять цілих три десятих відсотка. Податкова тридцять дев'ять цілих три десятих відсотка. Митна служба п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Держфінмоніторинг сім цілих сім десятих відсотка. Р Н Б О шість цілих три десятих відсотка. Міністерство фінансів чотири цілих три десятих відсотка. Окрім цього, не спостерігається збільшення фонду оплати праці у освітній, науковій, медичних сферах. Ось це вам приклад оцих всіх збільшення відсотків стосовно фонду оплати праці, як закладено в проєкті до державного бюджету. Хочу наголосити про те, що ми нещодавно робили відео про пенсії, який має бути справедливий обрахунок пенсії. І наші глядачі писали про те, що ідея дуже цікава, але де взяти кошти? Немає коштів в державі. Ось це наглядний приклад стосовно коштів.
Також існують інші приклади, але це наглядний той приклад, який вказує щодо проєкту до державного бюджету, що кошти є, бо саме ви всі почули, наскільки зростають відсотки стосовно фонду оплати праці для різних органів влади. Але окрім цього, всі ви знаєте, що існує бюджетна декларація. Я хочу зупинитись на цьому. А саме Кабінет Міністрів України у бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Тобто буде замороження всіх соціальних виплат, які є зараз. Але вони всі залишаться на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. І посилання цьому свідчить постанова уряду України від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під номером сімсот п'ятдесят один. Тобто мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять сьомому роках залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вісім тисяч гривень. Прожитковий мінімум так само на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки планується на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. А це діти віком до шести років, їх будуть отримувати дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Діти віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Працездатні особи три тисячі двадцять вісім гривень. Особи, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто це мова йде про мінімальну пенсію. Вона залишається на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривні відповідності до бюджетної декларації. І ось це замороження призведе до подальшого зубожіння українців. В даному випадку на наступні три роки, на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий роки. Ми надали вам сьогодні інформацію, тільки інформацію в цифрах, в відсотках, для того, щоб ви зрозуміли, що таке проєкт до державного бюджету і саме про що йдеться мова у вигляді фонду оплати праці для різних органів влади. Тому, якщо вам ця інформація була цікава, ви можете залишити свої коментарі, свої думки. Але ми сказали фактичні цифри і фактичну інформацію, яка є зараз.
Якщо відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки. Ставайте нашими підписниками. Ми раді працювати для вас, висвітлюючи різну інформацію. Сьогодні ми казали про проєкт до державного бюджету у вигляді збільшення фонду оплати праці для різних органів влади. Залишайте свою думку стосовно цього і робіть, шановні глядачі, в першу чергу висновки, бо це дуже важливо, коли є інформація і треба завжди її аналізувати, для того, щоб в подальшому кожна людина розуміла, що треба робити для того, щоб в Україні відбувались зміни покращення. Всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.